До процесу оформлення та продовження відстрочки додався ще один суб'єкт – ЦНАП. До кого ж тепер звертатися? Давайте розкладемо все по поличках. Міноборони відповідає за технічну частину автоматичного продовження відстрочки. Але важливо розуміти, автоматично продовжать відстрочку не всім. ЦНАП приймає документи на оформлення відстрочки, передає їх у Т Ц К та С П, але ЦНАП не приймає рішення давати відстрочку чи ні. А от комісія при Т Ц К та С П розглядає заяви з документами, які надходять від ЦНАПів, і вже вирішує – надати, відмовити або скасувати відстрочку. Т Ц К та С П вносить в реєстр інформацію про відстрочку, яку затвердила комісія. Якщо не знаєте, куди саме подати документи або як перевірити статус щодо вашої відстрочки, звертайтесь. Перша консультація безкоштовна. Бережіть себе!